Ми в цьому будинку живемо з 2005 року, то 6 липня 2023 року. Почалася повітряна тривога, мені здається, третя ночі, чи може третя там з 15 хвилин, я не пам'ятаю. Чоловік швиденько мене буквально стягнув з ліжка і сказав: скоренько, скоренько. І ми вийшли тільки в коридор. Ми трошки присіли, щоб взяти якісь речі. І тут стався перший якийсь такий дуже неприємний звук над головою. Так, якби посипалось щось таке в вентиляційних каналах. І в той момент ми відчули другий дуже потужний удар. І то було страшно. У мене таке було враження, що я з тих пір нічого вже не чула. Ми швиденько вийшли. В коридорі ми побачили жінку стареньку, то з четвертого поверху, і по її обличчю текла кров. І ми почали бігти вниз. І прибігли в наше бомбосховище, і ми там сиділи. Поряд сидів хлопчик, його руки, ноги, все тремтіло. То було жах. Хлопчику було років 6. Ото було саме страшне, що маленька дитина, вона в такому жахливому стані. Ми дуже любили свою хату і продовжуємо її любити. Ну, зараз вона розвалена повністю. Міжкімнатні стіни треба всі, скоріше за все, всі зруйнувати і поставити нові. Крім того, що квартира дуже в поганому стані, машина теж у нас була, ударна хвиля пішла, і вона так от, як отак склалася. Ну, тепер ми трошки оговталися, ми безкінечно вдячні вашій благодійній організації HELP за ту допомогу. Бо так нам легше все ж таки щось зробити в хаті, і легше, бо меблі пішли на викидання, ну багато чого. Ну, але головне, що ми живі. Нічого, нам тільки 74, чоловікові 75, у нас все життя ще попереду. Все буде добре, все буде Україна.